Кожен з нас митець. Щоправда, роботи не кожного вартують мільйони, але починати з чогось потрібно. Долучитися до високого і створити свій перший шедевр чернівчани відтепер зможуть на фабриці імені Казиміра Малевича. На її відкритті побував Павло Монахов і вас запрошує.
Вільний промисловий об'єкт у центрі міста. Чернівецькі митці донедавна про таке могли лише мріяти. Та зараз тут, на другому поверсі колишньої фабрики «Силует», працюватиме нова, супрематична, що названа на честь винахідника цього напрямку у мистецтві.
Прийшла одна е, красива жінка, молода, і питає, хто такий Казимір Малевич? Он що, народний депутат? І ось з цим ми маємо боротися. Малевич, це, ви знаєте, це ім'я, яке знає будь-який бомж Румунії, Болгарії. Тільки у нас думають, що він народний депутат.
Долучитися до творення сучасного мистецтва і відчути себе художником тут може кожен, переконують організатори.
Хтось принесе два болта і гайку, а хтось засверли, там сверло принесе і так далі. І ми створимо це середовище, яке е, якби визначить Чернівці як місто, де, е, власне, виник супрематизм.
Анатолій Федірко пояснює, свій чорний квадрат Малевич написав під враженням від буковинських та галицьких орнаментів. І хто зна, можливо, саме на новій фабриці його імені у Чернівцях народиться новий світовий шедевр.
Я, наприклад, дуже радію, тому що ми живемо в двадцять перше століття, да? Кругом у нас contemporary арт, розвиток сучасного мистецтва, актуального, концептуального.
Почати свій чернівчани зможуть на мистецькій фабриці, яка відчинила свої двері на вулиці Героїв Майдану, двадцять дев'ять. Павло Монахов, Максим Демко, Чернівецький промінь.